З подругами-волонтерками Маргаритою Байдецькою та Анією Буєвською Суспільне спілкується у Гончаренко-центрі Жмеринки. Дівчата одразу попереджають: третя волонтерка Аріна Каспрук у від'їзді.
Це наша подруга, яка це все організувала, і почали ми волонтерити десь з початку серпня.
Плакат «Наближаємо перемогу, допомагаємо ЗСУ», три коробки з кексами та рогаликами. Так дівчата починали волонтерити влітку. Плакат вдома намалювала Аріна.
Ставали в центрі, в тунелі, на площі.
Першим заробленим грошам були здивовані, каже 11-річна Аня.
Для нас було це дуже багато, 1500 гривень, ми були дуже раді.
Згодом дівчата урізноманітнили асортимент. Анюта пекла вдома рогалики, Аріна – кекси, Маргарита – імбирне печиво у вигляді ангелів і сердечок. Допомагали Львівському, Запорізькому і Вінницькому госпіталям. Востаннє особисто привозили випічку для українських захисників.
Вони були раді, що ми до них завітали. Ми їм привезли ще смаколики, там різні подушки, щоб їм було зручно, і ще багато всього.
Деякі плакали, ми теж на сльозах були, єлі стримували їх.
Подруги брали участь у міських заходах, ярмарках, майстер-класах. Торгували випічкою та свічками в електричках до Хмельницького, Вапнярки та Вінниці. Наприкінці літа волонтерки купили для військових автомобіль.
Ми дуже раді, то, що ми допомагаємо їм, і дуже раді, то, що ми можемо таке зробити.
Восени почали збирати гроші на буржуйки, окопні свічки, термобілизну, шкарпетки та ліки.
Зараз ми збираємо на дрон.
На дрон.
А ще продавали свічки жмеринчанина Сергія Добровольського. Цим допомагали двом сім'ям, де є дітки з ДЦП. Гроші віддали на їхнє лікування.
У нас були різні кольори, але вже лишились тільки такі.
Наприкінці грудня дівчат як волонтерок запросили у Київ на нагородження від Міністерства внутрішніх справ України. Там для дітей організували дводенну програму з майстер-класами, виставами, екскурсіями та святковим концертом.
Для тих бійців, які на передовій, вже передали автомобіль і продовжують передавати речі першої необхідності. Наші героїні Маргарита Байдецька, Аріна Каспрук, Анна Буєвська.
Тепер же дівчата взялися готувати сухі борщі. Зупинятися не планують.
Ні.
Ні. Навіть коли закінчиться війна, я думаю, що це буде зовсім скоро. Ми будемо допомагати відбудовувати будинки, будемо допомагати воєнним, які поранені.
Загалом невгамовна трійця, як дівчат називають у Жмеринці, зібрала понад 200 тисяч гривень. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.